О, це доволі цікаве питання. Якщо особу засуджено до позбавлення волі, вона має право звільнитися з ЗСУ, але не має права на відстрочку. Тобто звільнитися може, відстрочки мати не може. Доцільність мобілізації такої особи, ну, як на мене, сумнівна, але на практиці буває по-різному. Бувають, мобілізовують, далі розбирайтеся, там, звільняйтеся. Щодо вашого випадку, ну, тут тільки одне: йти по повістці, маєте 3 дні, щоб забрати її з пошти, і 7 днів, щоб по ній з'явитися. Відтермінувати, ну, якщо маєте якусь поважну причину, там, смерть близького родича, госпіталізація або тощо, то можете там іще на 7 днів відстрочити явку. Чи доцільно це, ну, вам вирішувати. Якщо у вас там, наприклад, в процесі виготовлення документи, то, можливо, це і важливо. Якось так. За детальнішою консультацією звертайтеся. Буду мати час, проконсультую вас.